Що європейці думають про війну в Україні? О, давай цепочку розложимо. Як це було на початку, всередині? і Зараз на початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям додому. Їх ютили і так далі. Потім. Багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу: там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців. Ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. А серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить?